Майже 5 мільярдів гривень збитків зазнало довкілля Вінниччини з початку Великої війни. Місця, в які влучали російські ракети або їх уламки, зможуть відновитися через десятки, а то й сотні років, а деякі не зможуть відновитися ніколи. Повномасштабне вторгнення російських окупантів несе непоправну шкоду для екології України. Хоча Вінниччина знаходиться відносно далеко від прифронтової зони, війна завдає колосальну шкоду довкіллю. Зокрема, повітрю, земельним ресурсам та водним. Щоденно збитки навколишньому середовищу України зростають приблизно на 102 мільйони євро. І детальніше про екологічну ситуацію в Україні та Вінницькій області будемо говорити із Ольгою Маліновською, головою громадської організації «Клуб екосвідомих людей». Вітаю вас.
Вітаю.
Як уламки ракети шкодять нашому довкіллю?
Ну, як ми точно знаємо, що часто є і влучання, не просто уламки ракети, і ці ракети влучають в інфраструктурні об'єкти, і не тільки, тому що ті ракети, які використовують росіяни, вони б'ють не точно, і часто вони потрапляють в інші місця, які вони не планували бомбардувати. Але разом з тим вони попадають в об'єкти, де є небезпечні відходи, де є відходи людської життєдіяльності, де є водні ресурси, які для нас життєво важливі, тому що або з них поливають поля, або їх використовують для водопостачання людям. Якщо брати загалом, ми не можемо сказати, в які точно попадають об'єкти ці ракети, тому що ми зараз публічно про це не можемо говорити. Але уявімо собі, якщо це склад пестицидів чи нафтобаза. Звісно, поки там зберігалось щось, це були кошти, потрачені від держави чи від громади лише на те, щоб їх там зберігати. І часто, наприклад, як пестицидні кладовища на сьогоднішній день, їм вже не вистачало коштів для того, щоб їх просто утримувати. Але коли туди прилітає чи уламок ракети, чи сама ракета, все це потрапляє в повітря або в ґрунти, і ми маємо величезну проблему для того, щоб обробити цю територію, для того, щоб цю територію якимось чином нейтралізувати викиди небезпечних відходів, і це практично в наших реаліях неможливо. Тому що для цього треба спеціальну техніку, для цього треба спеціальні реагенти. Звісно, служби роблять все, що можуть, але це далеко Не ідеально можна убезпечити нашу природу. Відповідно, все це йде в ґрунти, в повітря, в воду, відповідно, попадає нам потім на стіл, і люди це вживають у вигляді продуктів чи води. Як би не очищали їх, все одно позбутися цього яду неможливо. Тому люди починають хворіти на різні віруси, інфекційні хвороби. Це також збільшує процент ракових захворювань, і це величезна проблема. Ви правильно сказали, що практично позбутися цього впливу неможливо від бомбардувань.
Давайте, напевно, почнемо трошки з іншого. От окрім уламків ракет, ну не лише війна, скажімо так, шкодить довкіллю, хоча насправді можна сказати, що рашисти зробили нам справжню екологічну катастрофу, але й від кожного з нас залежить екологічна ситуація в місті, навіть в якому ми живемо, так? Що ще шкодить довкіллю?
Як і до вторгнення, і до початку війни, так і зараз. По-перше, більшість підприємств викидають щось або в повітря, або в ґрунти, або зливають в воду. Дуже багато давалось хабарів для того, щоб не бачити це, і екологічні служби просто робили так, що цього нібито не існує. Але природа, вона не пробачає таких речей, і ми вже бачимо, наприклад, тут навіть по нашому Бугу, коли ми були дітьми, то ще можна було в ньому купатися, а зараз вже навіть страшно туди руку опустити. Це все наслідки оцих зливань всього підряд і від підприємців, і від людей. Звісно, що підприємства, які те чи інше виробляють якісь речі, в них залишаються, є тверді побутові відходи, наприклад, такі як плівка, картон, пластик там і так далі. Їх можна переробити і, наприклад, ми цим теж займаємося. Але є такі речі, які є небезпечними відходами, і такі речі має утилізовувати лише компанії, які мають ліцензії на небезпечні відходи. На сьогоднішній день міняється законодавство, і цих ліцензій в компанії стане менше, тому що до сьогоднішнього дня були такі компанії, які мали фіктивно папірець про те, що в них є ліцензія, вони брали щось у когось, наприклад, там відпрацьовані мастила чи люмінесцентні лампи, і десь їх виливали чи викидали в лісі. І це була величезна проблема, тому зараз держава наводить з цим порядок, і це дуже добре, що будуть перевірені всі ці організації, і я сподіваюся, що більше припиниться оцей безлад в плані цього, і ми зможемо зменшити ці викиди. Що ще? Кожна людина має сортувати відходи. І є закон про поводження з твердими побутовими відходами, і ми це кожний маємо робити. Але ми це не робимо, тому що ми зайняті коронавірусом, війною і всім іншим, і нібито це нас відтерміновує. Але природа не пробачає, тому що кожен день ми вивозимо 1 кілограм сміття з людини на сміттєзвалище. Якщо кожен помножить, скільки живе в населеному пункті їхньому людей, він зможе дізнатися, скільки кілограм сміття вивозиться на сміттєзвалище. І це велика кількість. Наприклад, у Вінниці це 400 тисяч кілограм сміття щодня.
Тобто кожен з нас може буквально зберегти екологію своїми щоденними, скажімо так, діями.
Так. Так. Щодо нашої організації, яка займається пропагандою, скажімо так, сортування відходів, ми закликаємо людей сортувати ці відходи, тобто розділяти їх на папір, пластик, метал, плівку і так далі. І здавати їх не на смітники, а здавати на пункти прийому вторсировини або компаніям, які цим займаються. І це зробити дуже, з однієї сторони, ніби просто, але часом люди з двома вищими освітами плутаються, як це правильно зробити. Тому ми їх навчаємо, розказуємо, як це робиться, і проводимо такі лікбези, де вони можуть дізнатися, що з кожної вторсировини буде потім, як її переробляють і що в результаті людство може використовувати повторно. Ось, в принципі, закликаємо і, користуючись можливістю, всіх, хто нас слухає і бачить, щоб це робили. Це дуже просто і навіть незважаючи на те, що у вас маленькі балкони чи маленькі кухні, де важко це зробити, все одно, я думаю, що пакет, який ви можете додатково собі створити і почати там з одного вида вторсировини чи з двох, ви зможете в пункт прийому вторсировини, який по-любому десь є біля вашого дому, в нашому місті їх багато, ви можете туди відносити і так допомагати не тільки екології, а ще й економіці країни, тому що це економить наші ресурси, а це нам зараз дуже важливо.
Дякую вам. Ольга Маліновська, голова громадської організації «Клуб екосвідомих людей», була у нашій студії.